Вечір дев'ятого серпня для одного з населених пунктів Хмельниччини обернувся справжнім лихом. У селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району зайнялася свиноферма.
дев'ятого серпня о двадцять другій годині п'ятдесят чотири хвилини на пункт зв'язку п'ятої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу свинарника в селі Кам'янка.
На місце події одразу ж помчали рятувальники. На допомогу їм поспіли добровільні пожежні дружини міста.
Одразу на місце події було направлено два відділення п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, одне відділення шостої державної пожежно-рятувальної частини, а також Д П Д «Подільський цемент» та Д П Д «Нібулон».
Цього разу обійшлося без жертв та постраждалих. Щоправда, знищено тридцять сім тонн сіна, пошкоджено чотириста п'ятдесят квадратів покриття будівлі. Та при тому врятовано усе поголів'я свиней.
Пожежу було успішно ліквідовано, а також нещасних випадків на пожежі не було.
Ймовірно, кажуть рятувальники, причиною загоряння стали залишки піротехніки. Наразі на місці пожежі слідчо-оперативні дії проводить Національна поліція. Тетяна Кукуріка, новини, телеканал «Ексклюзив».